Прийде час, що ті, що вас убиватимуть, гадатимуть, що службу приносять Богові. Такими словами сьогодні Христос звертається до своїх учнів, до нас. Він каже, що Він мусить відійти. Але мусить відійти не просто відійти, але відійти для того, щоб прислати нам утішителя, а цей утішитель, Дух істини, Святий Дух, Він принесе у світ дуже важливі речі. Він принесе у світ правду про гріх, про справедливість і про суд. Про гріх, про гріх – це те, що е, люди, світ не повірив в Ісуса Христа. Про справедливість – це те, що Ісус пішов до Отця і світ його більше не побачить. А про суд – це те, що князь цього світу вже засуджений. Людина може перебувати в дуже тяжкій помилці, і от Христос, Він, говорячи про світ, завжди виокремлює своїх учнів від світу. Євангеліє від Івана, Він сказав, що я вирвав вас від світу, я